Ситуація у Покровську вкрай напружена. Про це повідомляє DeepState. Окупант накопичує війська в декількох районах міста. Українські захисники тримають оборону, бої йдуть за кожну вулицю. Про актуальну ситуацію у Покровську та про обставини на лінії фронту будемо говорити з нашим гостем, офіцером бригади «Рубіж» Андрієм Отченашем. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Аналітичний проект DeepState повідомляє, що ворог продовжує своє накопичення в Покровську. Як насправді виглядає ситуація в місті?
Ситуація в місті і на лінії оборони 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» досить напружена, я б сказав би складна, адже противник абсолютно постійно, незважаючи на неймовірно великі втрати, підносить свої резерви, підводить, підходить свої резерви, тому що в основному дійсно вони пересуваються або малими пішими групами, або великими пішими групами. Тобто використання техніки, воно мінімізовано в порівнянні з умовним 23-м роком або будь-якими іншими лініями фронту. І дійсно, на жаль, противник не зупиняється і надалі, надалі, надалі накопичується і в тих районах, які вони вже зайняли, і намагається продовжувати штурмові дії на ті райони, які тримають оборону Сили оборони України, в тому числі і наша бригада «Рубіж». Тому дійсно ситуація досить складна.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, наскільки правильно чи теж достовірною є інформація, що українські і російські війська дуже перемішані саме по Покровську і не можна вивчити чи теж сказати, де саме знаходяться, тому що ситуація динамічно міняється і як це ускладнює зачистку міста?
Абсолютно вірно. На жаль, через те, що такого поняття, як лінія бойового зіткнення, умовно, нуля там вже немає, тому що, по-перше, збільшився відсоток кілзони, збільшився саме кілометраж кілзони. По-друге, противник дійсно просунувся на деякі вулиці, і в місті або в будь-яких населених пунктах досить важко тримати оборону, коли ти не розумієш, де свій, де чужий, то ситуація ускладнюється через те, що, проводячи зачистку, бувають ситуації, коли відбувається friendly fire, тобто, умовно кажучи, коли випадково бувають там стрільби між собою. Таке відбувалося і в мене, наприклад, коли ми виходили на завдання, але, на жаль, це війна, це цілком нормальна ситуація, і, в принципі, ми намагаємося робити все для того, щоб бути максимально злагодженими і мати максимально велику кількість контактів серед всіх суміжників, які є з нами, щоб не робити таких помилок. Знову ж таки, серед противника це взагалі дуже популярна тема, коли вони починають стрілятися між собою через те, що в них в порівнянні з нашими силами, силами оборони України, і логістика, і зв'язок, і будь-які Надзвичайно важливі речі для штурмових дій, вони мінімізовані, тобто в них абсолютно цього немає. Тобто в них навіть військовослужбовці Російської Федерації заходять на свої позиції виключно по карті або по додатку в телефоні, умовно кажучи, або під рацію, або дрон. Тобто, якщо вони десь губляться, то вони дійсно не знають, що робити далі, і в них часто буває, що в них friendly fire між собою, що в принципі нас влаштовує, нехай вони між собою стріляються. Але дійсно буває таке, що в одному населеному пункті на одній вулиці на початку можуть бути сили оборони України, посередині можуть прорватися якось представники Російської Федерації, і знову ж таки на іншому кінці знову будуть сили оборони України, або навпаки. Тому ситуація дійсно складна навіть в цьому випадку, що кожного разу потрібно розуміти, чи тут свій чужий, і знову ж таки росіяни, порушуючи всі міжнародні конвенції, передягаються в українську форму, намагаються видати за своїх, тобто, знову ж таки, це теж ускладнює роботу. Тому одним з таких вагомих факторів є і Україна.
І такі речі також відбуваються в Покровську, так? Такі самі речі, вони таку тактику приймають в Покровську саме, так?
Саме так, і це досить популярна практика серед представників Російської Федерації.
Угу.
Я хочу сказати, що Покровськ не сходить з перших шпальт світових медіа. І німецький Більд, наприклад, пише, посилаючись на розмову з високопоставленим офіцером ЗСУ про те, що 80% міста втрачено, за 20% ще ведуться бої, але цей високопосадовець каже, що швидше за все ми там програємо. І напередодні колишній командувач сухопутних військ США в Європі генерал Бен Годжес в інтерв'ю польському телеканалу TVP World сказав, що у Покровську фактично вже нічого не залишилося, крім руїн, і більше не варто за нього триматися. Як ви оцінюєте таку думку?
Досить важко сказати з точки зору мене як офіцера, який є офіцером виключно в військовій частині і не бачить всієї стратегічного маневру десь вище, але тим не менше це повторюється ситуація з Авдіївкою, з Бахмутом тощо, де противник намагається обійти наші лінії оборони, де противник намагається взяти в кільце Сили оборони України. Тому, звісно, що найперше, що потрібно робити, це берегти життя наших військовослужбовців, адже це найцінніше. Якщо є можливості зайняти вигідніші позиції оборони, потрібно їх зайняти. Якщо значно важливіше наразі боротися за це місто, тому що є якісь значно важливіші стратегічні, умовно кажучи, цілі, то потрібно за нього боротися. Тут дійсно важко сказати. Тим не менше, що я точно хочу з впевненістю сказати, що силами оборони України, в тому числі бійцями бригади «Рубіж», ну, реально робиться все можливе і неможливе для того, щоб з мінімальними втратами наших сил продовжувати тримати оборону наших міст, адже по факту, як тільки впаде Покровська конгломерація, вони будуть рухатися далі, вони хочуть захопити не просто весь Донбас, вони хочуть захопити всю Україну, хоча б в крайньому випадку відірвати все лівобережжя, і про це неодноразово і росіяни. Тому за кожне місто і за кожен населений пункт варто, хоча б для того, щоб максимально знищуючи штурмовий потенціал противника, не давати йому просуватися далі. Знову ж таки, я сподіваюся, що ми зможемо рано чи пізно зупинити противника, але знову ж таки, і вийде в нас зупинити противника саме на Покровській конгломерації малоймовірно, адже противник застосовує просто нереальну кількість особового складу для штурмових дій на цьому напрямку. Тобто це десятки тисяч росіян. Це ви навіть не можете уявити ці поля смерті, на яких буквально валяються російські солдати. Їм байдуже на поранених, їм байдуже на трупи, їм головне це рухатися, рухатися і рухатися, байдуже якими втратами. Ми собі цього дозволити, звісно, не можемо, тому що основне для нас це життя Сил оборони України, бійців наших бригад.
Ну і з того, що ви говорите, тут, звісно, не можу не запитати, як зараз виглядає логістика, оскільки ми читаємо про те, що нашим бійцям доводиться йти пішки по 10-15 кілометрів для того, щоб і боєприпаси принести, і в тому числі це йдеться і про евакуацію поранених. Ну і друге важливе питання, чи залишаються ще якісь цивільні люди в місті, і чи проводиться якась евакуація, якщо вони там є?
Евакуація проводиться абсолютно постійно, дійсно місцеві жителі ще закінчилися, ще залишилися, перепрошую. Для мене дуже незрозуміло, в принципі, їхня мотивація, чому залишатися в цьому місці, коли вона абсолютно зруйнована. Тому я навіть не знаю, як правильно охарактеризувати ці ситуації. Тим не менше, логістика, вона надзвичайно складна. І наразі одним з найнебезпечніших завдань є не безпосередньо бути на позиції, а саме доїхати на позицію і виїхати з неї. Оце зараз найнебезпечніший процес через те, що противник намагається використовувати FPV-дрони, ждуни, скиди, молнії, тобто велику кількість безпілотних авіаційних комплексів, мінувань тощо, для того, щоб не дати нашій логістиці якісно працювати. І знову ж таки, тому закликаю кожного, хто дивиться зараз цей ефір, донатити, підтримувати військо, яке збирає на дрони, яке збирає на наземні роботизовані комплекси тощо, тому що саме цими засобами наразі максимально закриваються всі логістичні процеси. І закриваються вони для того, щоб особовий склад міг швидше, якісніше зайти на свою позицію, а вже боєприпаси, харчування, їжу тощо їм присилали або безпілотним авіаційним комплексом з скидами, або безпосередньо наземним роботизованим комплексом.
Що надзвичайно для нас цінне, адже не змучуся говорити про те, що для мене особисто, як для офіцера, і для бійців нашої бригади, які стоять поруч зі мною, офіцерів нашої бригади, є дуже важливим саме життя наших бійців. І за кожного бійця ми намагаємося бадатися, щоб все з ним було чудово. Тому НРК, дрони – це надзвичайно цінне, і я думаю, для всіх сил оборони України в тому числі.
Маємо надію, що оглядачі, які нас дивляться, вас почули і, звісно, відкриють своє серця та гаманці, щоб вас підтримати. Пане Андрію, а який може бути сценарій? Тому що всі ми ззаду голови десь маємо той негативний сценарій. Що буде тоді, коли Покровськ не витримає, та оборона заламається? Які можуть бути наступні міста? Що буде під прямою загрозою?
Моя мама завжди говорить мені фразу «готуйся до найгіршого, надійся на найкраще». Власне, ми, ясне діло, що повинні готуватися до найгіршого сценарію для того, щоб якісно йому протидіяти. Власне, очевидно, що якщо впаде конгломерація Покровська, наступні міста, які будуть під ударом, це населені пункти Добропілля, населені пункти Дружківка. Далі це вже Краматорськ, Слов'янськ. Власне, противник не тримає в секреті, що його основне завдання – це захопити повністю весь Донбас і рухатися далі. Плюс ми бачимо, що досить активні штурмові дії проводяться на Куп'янському, на Лиманському напрямку. Тобто противник намагається просунутися і там. Противник намагається просунутися на Вовчанському напрямку, тобто на Харківському напрямку. Тобто ми бачимо, що противник на всіх лініях бойового зіткнення намагається максимально віджати, максимально загарбати, окупувати наші території. Власне, і нічого дивного тут немає, адже російські, починаючи від пропагандистів, закінчуючи якоюсь політичною гілкою, говорять про те, що їхнє основне завдання – це знищити Україну для того, щоб, в принципі, такого поняття, як українство, не було. Тому надважливо для нас це проводити якусь умовно інформаційну боротьбу для того, щоб українське суспільство, боротьба в цій війні військових проти там російських військових, а української нації проти, на жаль, Росії як такої, яка хоче нас знищити. І я сподіваюся, що українці це розуміють.
Щиро дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Віримо в наше ЗСУ, віримо в те, що життя наших людей все-таки буде в безпеці, вони зможуть вийти. І бережіть себе, будь ласка, Андрію. Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Збройних сил України, був на зв'язку з нашою студією.